Слава Богу, брати і сестри, за добру можливість, яку кожен з нас мав сьогодні прийти на місце це, що ми скористалися нею і прийшли прославити ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Будемо читати декілька місць Слова Божого і пороздумаємо над ними сьогодні. Я думаю, я частично буду говорити те, що Вадим вже сказав. Євангелія від Івана, 16 розділ з 5 вірша. 16 розділ з 5 вірша. «Тепер же до того я йду, хто послав мене, і ніхто з вас мене не спитає, куди йдеш. Та від того, що це я сказав вам, серце ваше наповнилось смутком. Та я правду кажу вам, краще для вас, що пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде, він світу і виявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують в мене, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже, а про суд, що засуджений князь цього світу. Ще я маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо він візьме з мого та й вам сповістить. Усе, що має Отець, то моє, через те я й казав, що він візьме з мого і вам сповістить. Друге місце це буде Дії святих апостолів. Я думаю, всім нам дуже відомо. Другий розділ з 1 по 6 вірш. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходились вкупі. І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалась, і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явились їм язики поділені, немовби огнені, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували в Єрусалимі юдеї люди побожні від усякого народу під небом. А коли оцей гомін зчинився, зібралась безліч народу, і диву далися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. І друга частина цього розділу – це з 14-го вірша.
Став же Петро з 11, свій голос підніс та й промовив до них: «Мужі юдейські та мешканці Єрусалиму, нехай вам оце стане відоме, і послухайте слів моїх. Бо не п'яні вони, як ви думаєте, бо третя година дня. А це те, що пророк Йоїл передрік. І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від Духа свого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки, юнаки ж ваші бачити будуть видіння, а старим вашим сни будуть снитися. І на рабів моїх, і на рабинь моїх за тих днів я також виллю від Духа свого, і пророкувати вони будуть. І дам чуда на небі вгорі, а внизу на землі ці знамена – кров і вогонь, і куряву диму. Переміниться сонце на темряву, а місяць на кров, перш ніж день Господній настане, великий та славний. І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Слава Богу за такі слова. Ви знаєте, коли Ісус був на землі, і Він сказав, каже, що коли я відійду від вас, я вас сиротами не лишу, я пошлю Духа Святого, який буде з вами, Він буде пробувати в вас. І коли Дух Святий прийшов, ми бачимо, що Він робить деякі дії. І, знаєте, я просто декілька з цих дій хотів би висвітлити, я не зможу все це розказати, це дуже велика тема, це велика доктринальна наука, яку теологи великі вони вчать, розказують, але просто декілька думок викласти, декількома думками поділитися, яку роботу проводить Дух Святий в нашому житті і яку роботу потрібно нам бачити в нашому житті. Якщо ми такої роботи не бачимо в нашому житті, нам потрібно перевірити себе, перевірити наше життя і побачити, ну, чи справді Дух Святий в нас працює, чи може ми десь його заглушили на дальній стан, і ми робимо свою справу і не дозволяємо Духу Святому працювати в нас. І перша річ, дивіться, що сталося. Другий розділ каже, шостий вірш каже, а коли оцей гомін зчинився, зібралося безліч народу, та й диву далися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Перша річ, що сталося, коли прийшов Дух Святий, люди це замітили, люди це побачили.
Зібралося безліч народу. Це не було щось таке, знаєте, ну, я маю Дух Святий, і це все. Але коли Дух Святий прийшов, це була замітна подія. Це було щось таке велике. Люди зібралися, люди почули і люди побачили. Щось таке, знаєте, сталося таке незвичайне, якого ми раніше не бачили. Ми раніше не чули, ми раніше не розуміли. І каже, і тут в Біблії написано, що та й диву далися, вони великим дивуванням дивувалися, вони щось почули таке, що вони раніше не чули. Те, що вони раніше не бачили, раніше до їхніх вух таке не приходило. Щось зовсім нове. Дух Святий прийшов. І коли Дух Святий приходить, ми не можемо його десь сховати. Ми бачимо, коли Петро прийшов туди, в дім Каяфи, і Ісуса привели, і прийшла одна служанка, сказала: слухай, ну ти там був з ним. А Петро такий: ні, я не знаю, про що ти говориш. Другий, третій. І Петро відрікається, відрікається, він старається сховати цей факт, він старається сховати те, що він був з Ісусом. Він злякався. І ми бачимо, коли Петро не був ведений Духом Святим, коли він вівся своїми емоціями, знаєте, своїми якимись амбіціями, ще якоюсь своєю силою, своєю мудрістю, коли прийшло до такого вирішального моменту, він відказується від свого вчителя. Він старається сховатися, він старається відвернутися від цих людей і переконати їх, що він Ісуса зовсім не знає. Хоч той говорить, каже, мова твоя тебе видає, мова твоя видає тебе. А Петро, я не знаю, про що ти говориш. Але коли прийшов Дух Святий, каже, цей учень, який відрікся, тричі відрікся, він злякався якоїсь служанки. А тут, каже, зібралося безліч народу. Ставши Петро з 11, свій голос підніс і промовив. А тут той самий Петро, він стає, він голос піднімає і промовляє. Він же не старається сховати це, він не старається десь притаїти це, але він відкрито для всього народу, для цієї великої маси людей, яка зібралася, він починає проповідувати Слово Господнє. І так само стається з нами, коли Дух Святий приходить в наше життя, ми не можемо це сховати. Ми не можемо те десь утаїти в якомусь кутку. Але це починає бути замітно, видно для людей, які окружають нас, людей, які живуть з нами, які працюють з нами. Це є видно для них. Ми не можемо це сховати.
І коли Дух Святий приходить, Він робить нас свідками Господніми. Він починає робити в нас роботу. І перша річ, що Дух Святий дає Слово Господнє в наші уста. Він дає це Слово, яке є потрібне для людей, які нас окружають. Не просто щось, як Петро говорив, не словами людської мудрості, але силою Господньою. Слово, яке потрібно в свій час для якоїсь людини. Тоді це робить Дух Святий. Ми не можемо знати, що потрібно сказати цій чи іншій людині. Але коли Дух Святий приходить, Він знає це, і Він посилає нам слова, які потрібні для цих людей. І вже не ми говоримо, але Дух Святий починає класти нам на розум це своє слово, яке просто точно те, що ця людина повинна почути. І другу річ, Він дає свою мудрість. Пам'ятаєте, апостолів приводять перед Синедріон. І каже, вони дивувалися, що вони бачили, що ці люди були невчені і прості. Вони дивувалися, звідки в цих людей з'явилася ця мудрість, звідки в них з'явилася ця сміливість. Дух Святий їм це вклав. І невчені, і прості люди, вони це мали, тому що вони мали вже Господню силу. І коли Дух Святий приходить, Він вкладає нам свою мудрість, які будуть дивуватися люди, які окружають нас. Звідки в них це є? Звідки в них ця мудрість? Звідки в них це слово? Але це не від нас походить, але це походить від дії Святого Духа в нашому житті. І не тільки Він це нам дасть, але Він нас пошле туди, де потрібно це сказати. До людей, куди потрібно, яким потрібно це донести. До людей, яким потрібно це об'яснити. Дух Святий нас направить в це правильне місце, в якому Він би нас хотів бачити, де б ми працювали. Господь знає, в якому місці ти і я можемо бути саме більш ефективними працівниками. І Він туди тебе пошле. Тому що, знаєте, хтось приводив такий приклад, знаєте, що можна взяти там лопату, але ти лопатою не відкрутиш болтика ти не викрутиш його. Потрібно отвертку для цього чи викрутку. І, знаєте, так само Господь, Він знає, для якої справи тебе Він поставив, для якої справи ти можеш бути саме впливучим, де ти можеш саме більше зробити роботи Господньої. І Він тебе поставить туди, Він тебе пошле в це місце. Таке саме потрібне місце. І Він не просто пошле тебе туди, але Він дасть тобі можливість працювати. Він відкриє двері перед тобою. Він розвалить всі стіни, які можуть стояти перед тобою, через те, що Господь веде. І коли Господь веде, тоді Він все це відкриває і все розрушує, яке стоїть перед тобою, для того, щоб Господня праця робилася. Для цього, щоб Господня праця продовжувалася. Апостолів схватили, чи Петра схватили, вони вкинули його в темницю, ангел приходить і відчиняє йому двері. Отак само Дух Святий, Він працює для того, щоб не просто ми були на якомусь місці, але не могли робити, але щоб ми були на місці правильному і щоб в нас була ця можливість робити Господню роботу. Наступна річ, що стається, що Дух Святий не просто нам дасть це мудрість, слово, але Він нам також дає владу. І може, знаєте, Петро, апостоли, вони не були люди незначні і невчені, але вони стоять перед Синедріоном, і тут сидять всі ці вчені, книжники, фарисеї, садукеї, і вони тремтять перед цими невченими людьми. Каже, ви наукою своєю наповнили ціле місто і кров цього чоловіка хочете спровадити на нас. Хоча вони кричали самі, що кров його на нас і на наших дітях. А тут вони вже бояться і тремтять. Ви хочете його кров спровадити на нас. Дух Святий дає владу. І Вадим вже згадав про Єлисея. Знаєте, одна історія мені дуже-дуже подобається, одна з моїх таких найлюбиміших історій в Біблії. Це друга книга царів, 9 розділ. І я так просто прочитаю з першого вірша вибірково. І пророк Єлисей покликав одного з пророчих синів і сказав йому: «Підпережи свої стегна і візьми це горня оливи в свою руку і йди до Гілеадського Рамоту. І прийдеш туди і побачиш там Єгу, сина Йосафата, Німшів його сина. І ти війдеш і візьмеш його з-поміж братів його, і введеш його до внутрішньої кімнати. І візьмеш горня цієї оливи і виліш на його голову, та й скажеш: так сказав Господь, помазую тебе на царя над Ізраїлем.
А потому відчиниш двері, утечеш і не будеш чекати. І пішов той слуга, слуга пророка, до Гілеадського Рамоту. І прийшов він, аж ось сидять керівники війська. І він сказав: «Слово мені до тебе, о керівнику». А Єгу відказав: «До кого з усіх нас?» І той сказав: «До тебе, о керівнику». І він устав і вийшов додому. А той вилив оливу на його голову і сказав він йому: «Так сказав Господь Бог Ізраїля, помазую тебе на царя над народом Господнім, над Ізраїлем. І ти поб'єш дім Ахава, пана свого, і помстиш за кров моїх рабів пророків, і за кров усіх Господніх рабів від руки Єзавелі. І згине весь Ахавів дім, і вигублю Ахаві навіть те, що мочить на стіну, і невільного в Ізраїлі. І зроблю Ахавів дім, як дім Єровоама на Неватового сина, і як дім Баші, сина Ахіно. А Ізавелю з'їдять пси Ізраїлевій ділянці, і не буде, хто б її поховав. І відчинив він двері та й утік. А Єгу прийшов до слуг свого пана, і вони сказали йому: чи все гаразд? Чого приходив той несамовитий до тебе? А він відказав: ви знаєте того чоловіка та його мову. А вони відказали: неправда, розкажи ж нам. А той сказав: отак і так сказав він до мене, говорячи, так сказав Господь, помазую тебе на царя над Ізраїлем. А ті поспішно встали, взяли кожен шати свої і постелили під ним наверху сходів, і засурмили вони в сурму, і сказали: зацарював Єгу. Знаєте, така історія, можна сказати, яку вона має спільність про те, що я говорю, про Духа Святого. Знаєте, приходить Господній пророк, помазаний, на якому є Дух Святий. І він приходить, сидять ці керівники війська, начальники, він заводить його, помазує на царя і втікає. І коли вертається, мені дуже це цікаво, коли вертається Єгу назад, дивіться, що ті люди сказали до нього. Чи все гаразд? Чого приходив той несамовитий до тебе? Другими словами, ну, англійською можна сказати, crazy, нерозумний, такий, знаєте, ну, просто вони так його низько опустили, цього пророка. А Єгу каже, отак і так він сказав. Він сказав, що Господь сказав, що я помазую тебе на царя над Ізраїлем. І дивіться, що роблять ці люди, керівники війська, начальники, каже, вони поспішно встали, взяли кожен шати свої і постелили під ним наверху сходів, засурмили в сурму і сказали, зацарував Єгу.
Влада. Влада цього людину, яку вони презирали, вони думали, що він просто такий не при повному розумі. Але слово цього пророка мало величезну владу. Через те, що за цим словом стояв сам Господь, стояв Дух Святий. І бачимо, коли слово було сказане, вони змовляються, йдуть, вбивають одного цара, вбивають другого цара, вбивають царицю. Слово з владою, яке дає Дух Святий. Навіть коли люди на християн дивляться, так знаєте, презрительно, вони думають, вони не Але коли за християнами стоїть Дух Святий, коли Господь стоїть, слово наше має велику владу в очах навіть тих людей, які презирають тебе. Тому що Господь за своїм словом пильнує. За своїм словом пильнує. Дух Святий за своїм словом пильнує. І воно має владу. І так само, якщо взяти і Павло також, він стояв перед царями, перед одним, перед Агріпою, перед різними царями. І знаєте, його слово мало владу. Цар каже, ти майже мене не переконуєш стати християнином. Якийсь тюремщик, можна сказати, він сидить в тюрмі, але він виходить перед царами і він говорить слово з владою, за яким стоїть Дух Святий, за яким стоїть Господь. І сам цар каже, ти мало мене не переконуєш стати християнином. Ми бачимо, що слово, яке дає Дух Святий, воно має силу і воно і не має різниці, перед ким стоїть людина і як вона може бути принижена, коли з нею є Дух Святий. Вона має владу. І замітьте, що далі стається. І не просто те, що ми будемо говорити. Люди це почують. Люди почули, коли говорив Петро, коли він проповідував. Ми бачимо, що після його проповіді покаялося скільки? 3000, тисяч зо три. 3000 людей покаялося. Люди це почули. Коли Господь стоїть і за словом своїм, коли Господь дає нам слово, коли Господь дає нам владу, люди це почують. Але стається дві речі. Люди можуть позитивно відреагувати на нас, чи на слово Господнє, і люди можуть негативно відреагувати. І ми бачимо, що тут, в цьому моменті люди дуже позитивно, в 3000 людей прийшли до Господа, покаялися. Але ми бачимо далі, Почалося переслідування. Люди восстали проти цього Слова Господнього. Їм не сподобалося це. Їм Дух Святий, як я раніше читав, докорив за гріх. І коли Дух Святий починає докоряти людину за гріх, людина або може покаятись, або може ожесточитися. Навіщо ти це мені говориш? Я не хочу це приймати. Я знаю, читав автобіографію Джона Буняна, і знаєте, він каже, я мав проповідувати, він почав проповідувати, і Господь почав робити роботу свою через його проповідь. Багато людей каялося, люди дуже приходили слухати, що він говорив. І каже, одного разу я мав проповідувати, вони прийшли і його арештували перед проповіддю. Його забрали, кинули в тюрму, вроді би, якщо я не помиляюся, 14 чи 16 років він в тюрмі просидів. Просто люди восстали проти Слова Господнього. Коли вони побачили, що Дух Святий працює, що Дух Святий щось робить, вони восстають. І може так статися і з нами. І остання річ, нам, кожному з нас, знаєте, потрібно вживати цей талант. Потрібно вживати те, що дає нам Дух Святий, не просто десь його сховати, не закопувати, але щоб через нас Господь працював. Щоб Боже Царство, воно могло розширятися через нас. Коли Дух Святий нам підказує, коли Дух Святий нам говорить, нам потрібно слухати. Бачимо, Павло каже, що я хотів декілька разів до вас прийти, але мені не дозволив Дух Христів. Дух Святий не дозволив приходити Павлові піти в якесь місце. Є місця, коли посилає Дух Святий, а є місця, коли Він не дозволяє нам йти. Є місця, те, що Він скаже, іди і зроби так і інакше, а є місця, Він скаже, не йди туди. І я кажу, я колись розказував це для вас, просто повторити. Може, хто з вас не чув, або забули, колись одного разу зі мною така трапилась історія, як я ще їздив до школи тоді поїздом в даунтаун, і в поїзд зайшло і там троє чоловік, дві жінки і один чоловік. Вони були такі дуже підозрілі, мені здавалося, що вони були на наркотиках, знаєте. І коли вони зайшли, сіли там, і Бог проговорив до мого серця, можна сказати, це майже було як голос, так як можна почути, як людина до нас говорить. І він показав на одну жінку, він сказав, скажи їй про мене. Я сказав, ні, такого не станеться. Боже, ні, а вони якісь, може, на наркотиках, я з ними розмовляти не буду. І Може, так 15 хвилин чи скільки я з Богом так сперечався. І Бог просто говорив, що цій людині ти повинен розказати про мене. І знаєте, ну, в кінці кінців я вже так себе не дуже добре почував, кажу, ну, Боже, якщо ти хочеш, щоб це сталося, то зроби так, щоб ця людина підійшла до мене і почала говорити. А так я не буду, я боюся. І знаєте, ну, після того, як я так сказав, ну, 3 хвилини не пройшло, навіть менше, ніж 3 хвилини пройшло, і вона підійшла і почала зі мною розмовляти. І знаєте, я зрозумів, що Господь говорив до мого серця, і мені потрібно було це зробити. Потрібно нам слухати Слова Господнього. Коли Господь говорить до твого і до мого серця, нам не потрібно з ним сперечатися, а зробити те, що Він хоче, щоб ми зробили. І коли ми це зробимо, ми відчуємо, що як Господь нас благословить, що це є момент, так само, знаєте, цей Дух Святий каже до Филипа, іди на цю дорогу з Гази, вона пуста. Ну, чому йти на пусту дорогу? І ще виділяється, вона є пуста. Але Господь посилає Филипа туди через те, що там була людина, якій потрібно було сказати про Ісуса Христа. Там був цей чоловік, який шукав Бога. І Филипові потрібно там бути було. І так само і ми, коли Господь нас посилає, не заглушаймо Слова Його, не заглушаймо Слово Духа Господнього, але зробімо те, що Він хоче, щоб ми зробили. Допоміг би нам Господь цьому, щоб ми слухали Його голос, і щоб ми були чуйні до Нього, і щоб ми відповідали на Його заклик. А Йому нехай буде слава за все повіки. Амінь.